Тап-тап, хомячка, тап-тап. Тап-тап, хомячка, тап-тапчик. Вставай!
Не бий. Все, встаю, встаю.
Через не хочу, через ще трохи. Вставай, давай.
Блін, я забув, що я вчора купив електрик Пепсу. Давай попробуємо.
Эй, в смысле? Я тоже брав.
Да.
Давай.
То не я, то Пепса. Ого, вона електрик.
Вона тебе електризувала. Тихо. Куди побіг? О, вже такий електричний був.
Цей! А, точно, ми забули, надо обзорчик, ми ж домовлялися, те, що надо обзорчик зробити на, на наше село.
Пошли. Да.
Ну, типа, ми нам в коментарях писали, зробіть обзорчик на нові новобудови.
Окей, зараз, секунду, я візьму собі їжу. Так, пошли. Коротше, я ходив в магазин, я дещо тобі потім секретик один розкажу.
Угу.
Е, пошли спочатку обзор зробимо. Полетели.
Всім привіт!
Давай.
З вами ми, двоє.
І Юра. Тіма і Юра.
Да, Тіма і Юра. І сьогодні ми будемо робити огляд на, на нові новобудови в нашого, нашому селі.
Тіма, село Яблунівка.
Заліпання клавіш. Ага. Е,
Да, в селі Яблунівка.
м. <laughs> Короче, і, і ми, і ми почали.
Все, пошли. Пошли, ви попросили по вашим просьбам. Ми зробили, буде, робимо обзорчик. Пошли.
Да, ідемо.
Побіжали. Тут нове.
Оце хата нашого нового сусіда.
Ой. Да. Сюди лучше не бо там сигналізація є.
Вона дуже класна. Далі, ідемо.
Так, далі. Да, ну прикольно, можемо познайомитись потім з цим сусідом. Це такий.
Нову будову, але я ще не добудувала.
Да, і не строїли, і
Тут має бути алко, алкоцентр і. Та тут, тут все рівно можна заходити, я, мені писали.
не.
І тут має бути все для Тарасів.
Да, пошли.
Шоп для Тарасів.
Да. Магазинчик такий. Пошли. <clears throat> Ну, дуже класно. І ще давай зробимо зараз цей. Я пийнув чуть-чуть пепсі. Погнали.
Так. М, Ідемо в магазин.
Пошли. Так. Все, я думаю, можна прощатись. Пошли.
Ладно, все, пока, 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 пока. Помахай ручкой.
Все, пока!
Все.
Все, так. Е, забери топор, що ти з топором ходиш?
Не знаю.
Так, е, в магазинчику тут багато всього розібрали. Е, банки.
Даже ніхто не знає хто. Хто знає, то що тут все безплатно.
Ага. Ми тільки. Коротше, е, нам сказали, що безплатно все. І цей. Е, і касір
Ну, бо, коротше, коротше, нам головна касірша сказала, то, що все рівно скоро завоз буде. Типа, їжте, їжте скільки влізить.
Валя. Що? Да, да, да. Можете там їсти, ми, типу, що вона не знає, і цей. І нам дозволяє. Все, пошли. Я вже взяв.
Наші батьки тут виросли. Ну, як виросли?
Ну, приїхали сюди, як цей. І, е, і я ж цей.
А. Ідем.
Пошли. Я тобі розкажу.
Так, ти хотів щось, якийсь секретик сказати.
Да.
Все.
Коротше, е, знаєш що?
Га?
Е, я от тобі розказую е, цей, м, е, по секрету. Скажу, скажу тих- тихенько, е, цей, е, ви там ж ця віла, да? Я вночі підкопав під неї і цей, і знав, що сигналка работає, він включає сигналку тільки коли кудись іде, і ще колись, але я не знаю, коли іменно. Він зараз не вдома, значить, що сигналка включена. Але я зробив підкоп, і нам треба зламати іменно сигналку. І потім, е, оця ж, і потім штуку, від якої працює сигналка. Але спочатку сигналку, щоб вона не, не йому не, цей, не надіслала. Ну, коротше, ти поняв, е, що я зробив, і може і щось вийде нам зробити.
Добре.
Тихо, тихо, не ш... м, цей. До присідки. Іди, іди, іди. Тільки на присідки, на присідки. Я тут, бачиш, фонарі поставив. Я це все копав, коли ві- він був вдома, і щоб сигналка не сработала. Тихо, не вставай ще з цього. Ти миш крадеться. Поняв? Тихо, тихо, дай. Чекай. Дай, єс. І ще це треба зламати. Все. Сигналка відключена. Тихо. Нам надо підкопатись. Отак. Чекай. Зійди, зійди, зійди. Так, оп. Тихо, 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 тихо. Давай отак. І отак. Піднімайся, зараз ще один зламаю, жди.
Йдемо.
Пошли.
Шукаємо.
Тихо, тихо, тихо. Е, ходи, щоб ніхто нас не замітив. У нього така кухня.
Я поки що в спальню.
Да-да-да, глянь спальня.
Ідемо ліжко зламаємо, може, під ним щось є.
Чекай. О, в н- о, тут у нього мохровий коврик. Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай. Жди, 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 жди. Е, камер нема вроді. Тихо. Давай глянемо. Ні, ліжко передвинути можна. Так, жди, я передвину ліжко. Передвигай, помагай. Що ти відкрив?
Глянь, глянь, що знайшли. Передвінь ліжко срочно. Перестав його.
Де воно?
Перестав, перестав. Друге. Я ж кажу, перестав. Так. От для цього я оце взяв, але я не знаю, чи нам влізе. Давай, забирай. Забирай все і клади сюди. Просто все забирай. Тільки свої не клади туди. Так.
Якраз на стипендія закінчилась. Капець.
Все, все забрав, приложи.
Да.
Давай швидко, швидко, блін, не може вернутися. Я поки що візьму ліжко. Ай, так. Ай-яй-яй-яй. Зійди, зійди, я поставлю.
Зараз, зараз я все покладу. Якраз, якраз влізло.
Якраз? Все, давай, зійди, зійди.
Да-да-да.
Оп. Придвигай друге. Жди, я зламаю. Оп. Забрав. Давай, став.
Бляха, муха.
Давай, став. Так, надо нам сліди замести. Так. Все, пошли. Э, надо всі двері закрити, почекай. Е, так, тут нічого не, не брало, все. Пошли, е, спускайся. Ти вже де? Де ти? Куди ти пішов? Спускайся. Не можна показуватися.
Біжим.
В тебе дерево одне.
Ні, пофіг. Біжим.
Так, я застрою. А ні, тут і не має бути його. Все, побігли, побігли. Тихо, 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 тихо. Все. Давай в дом.
О, іху! Ми багаті! Ми багаті! Ми багаті! Ми багаті! Ми багаті! Скільки там?
Подожди, в мене шок.
По п'ятсот гривень, по тисячу. шістдесят... шістсот... шістдесят чотири тисячі на одній купі... На... О, за такій купюрі. Що ти собі береш?
Я собі... Забирай собі і, і все, мені хватить, я вже буду багато. Забирай все остальне собі. Тільки оце я ще візьму. Ні, не надо.
Представ, наскільки ми багаті.
Це капець.
Давай заначку зробимо.
Та, нам треба срочно заначку робити. Е, це я сю... я... Ти роби свою заначку, я свою, окей?
Я вчора в підвалі.
Ага, добре.
Е, в тебе є рычаг якийсь?
У мене є кнопка. Зараз.
Дай, будь ласка.
А на що тобі?
Я хочу відкрити.
Та тут вроді ж була вона завжди. Що її нема зараз? Пошли.
Відкриєш потім.
Ну,
Ну, дай.
ну, чекай.
Все. Давненько я не був. Ви тут не подохли?
Ну, не, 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 не йди до них. Вони будуть там, не, не відкривай їм двері. Мені треба в підвалі, я зроблю тут.
Я теж тут зроблю. Ну, ну, в підвалі зроблю.
От, все. Мене заначка.
Боже, я навіть не уважаю двадцять одну гривню чи скільки там. Да, напевно, двадцять одну.
Я, якщо що, тобі відкрию. Ми багаті.
Да. Надо сундук скрафтити. Відкрий. Ау, Юра.
Кнопка, але там є вже кнопка.
В тебе є сундук? В тебе є сундук? Сундук, сундук. Без шнелі.
То ж от є.
Во?
Тут. Але його не бери, напевно. Блін, зараз ніч буде.
Пофіг.
Не бери його, не бери.
Я візьму бочку тоді.
Візьми або та, бери, бери цю бочку. Вона нам не треба.
Ой, вибач, будь ласка. А цю?
Ні, оцю. Давай, відкриваю. Ну. Копай, просто туди закопай. Вони нічого не побачать. Пошли. Пошли спати зараз.
Капець.
Давай, закривай. Закопуй і це.
Закопую.
Я собі, коротше, чуть-чуть початковий,
Представ, жителі зараз виберуться. Якщо що, ми їх просто вб'ємо.
щоб вони нам не мішали. Я візьму двадцять тисяч гривень. Це капець, скільки тут грошей. Вот, дай, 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 я, я, я відкрию. На, давай, проходь. Виліз?
Да.
Давай мені. Чекай, чекай, ви, давай. Все. Пошли, пошли, пошли спати.
Але це капець, ми багаті.
Все, давай. Ой, та. Ой, як я голодний. Ой.
Зараз я інтернет почитаю. Популярний бізнесмен Є... Євген Бро помер із-за того, що його пограбували якісь два недоумка.
Ограбив?
Вони були дуже скритними, але, але ми не знаємо, хто це.
І тут ще пише, що
Підозрюють, підозрюють, що це бандити з Житомира. Нас не підозрюють, пацан.
там ще підозрюють алкашів, але й-
Ну, та да, там ще алкашів під, підозрюють алка, алкашів, але із-за того, те, що алкоцентр будують, вони не хочуть пити до того. Так що не факт, фа, може бути те, що це
тут ще пише те, що чо- чогось, типа, с- е, типа, с- ті, бляха, кажуть, що м, цей, що сигналка не сработала і непонятно чого.
реально. Е, її, напевно, зламали. Ну, <laughs> не знаю навіть, не знаю навіть хто. Е, так, що далі робити, блін?
Треба жити в кайф. Може, переїжджаємо в Пупки?
Ну, не знаю. Давай ще тут трошки. Ну, давай ми в пупках щось построїмо собі теж.
Е, я думаю, що е, Пупки це чуть б- багатше місто. Ну,
Да-да-да-да-да. Там є центральна площа, все. Але як ми туди попадемо, таксі нема. Нема таксі.
ну, я не знаю.
Такий шикарний домик плюс ще й тут. Але там безпечніше.
Там і безпечніше, і цей, і можна розкошелитись. Я вже не знаю, що ж в цьому житті робити. Багатство
Ладно, давай спати, що ли.
це є.
Ідем спати. Це вже другий день був чи який?
Поспала.
Ідем.
Я, я з- вже з- поспав, я вже виспався, я не буду. Я лучше в підвал йду до своїх. Мене вже так бісить. Ви мені вже.
Ладно, я буду спати.
Ви мені вже.
Що так погано вообще. Не виспався сьогодні добре. Да я вообще якась фігня.
Тук-тук. Буде добре, тук-тук-тук.
Що?
Давай пошли, блин, алкаш.
Привіт, Юра.
Пошли, алкаш.
А, чо? Що це? Добудували?
Да.
Ура! Давай. Ладно, ідем спать.
Чого ти не помниш? Пошли. Быстро, тебе ще має довести, бляха. Ти зараз впадеш, поткнешся. Пошли, давай пинок під боку зараз дам. Да давай ти. Круги мотаєш. Спати, блін, я таки.
Ну, що ти, що ти робиш?
Давай спи.
М. Добрий ранок.
Протрезвів? Протрезвів?
Да, вроде бы.
Нет. Я
А я, а я не можу поняти, що це добудували це здання?
А, забрали тебе вже туди, уявляєш, вже встиг побувати там.
Ну, я радий був. Ідемо в магазин поїмо. Давай тут, давай тут поїмо.
Вийшли Там можна взяти. О, тут що вставили, понятно, мусор. Я, я позбираю.
О, давай бо еклер з'їмо. Ранковий. Кстати, я сьогодні хочу почитати, я щось чув, те, що Бусін перше місце зайняв по те, по п'ять, ну, по те, як, щоб випити пиво.
Тобі? Це я тільки що з столів зібрав, я думаю, воно не просрочено, я надіюсь.
Ідемо дивитися на Тараса.
Чекай, я, я еклерчика з'їм, одного візьму. Так, вкусненький. А знаєш, що ти сьогодні забув?
Що?
А що це у вас на носу?
Що? День народження! Happy birthday to me! Ідемо купимо щось в новому магазині.
Да, пошли. Эй, куда ты идешь? Пошли спочатку сюда.
Купиш мені подарок?
О, конечно, куплю, любый. Любой каприз. Э, сюда йди, я тобі тортика поставлю. Короче, м, э, так, треба забрати з стола. Так, заберу це я з стола. Е, секунду. Е, зараз. Де твій тортик? Оп. Поїж.
Вибач.
Що, ти не голодний? Ну ладно, потім з'їсиш.
Ідемо подарок мені вибирати. Поки ми йдемо,
Так, я теж вип'ю, чекай. Ще. Ой, хорошо. Так.
поки ми йдемо, нічого не буде. Ідемо.
Я клерку з'їм. Клера з... А, я не голодний. Я щось... Чекай секунду, секунду.
Секунду, секунду.
У мене є стейки, які я готував тоді. І рибка.
У нас дуже багато їжі, чуть ли не безконечний запас.
О, куди ти хочеш?
Во!
Ой, мені тебе шкода, вибач.